Свідчення Римо-католицької церкви. Наведемо кілька витримок із пізніших католицьких джерел щодо змін суботи. У католицькому катехізі, який отримав апостольське благословення Папи Пія від 25 січня 1910 року, ми знаходимо наступне. Запитання. Який день є суботою? Відповідь. Сьомий день є субота. Запитання. Чому ми святкуємо неділю замість суботи? Відповідь. Ми святкуємо неділю замість суботи, тому що католицька церква на Лаодикійському соборі 336 року перенесла святість суботи на неділю. У доктринальному катехізі священника Стефана Кінна можна знайти таке підтвердження. Запитання. Чи є інші докази, що церква має право встановлювати свята? Відповідь. Якби вона не мала такої влади, вона не могла б зробити того, з чим погоджуються усі релігійні люди. Вона не могла б замінити святкування сьомого дня, суботи, святкуванням першого дня тижня, неділею, на що немає жодного наказу у Писаннях. А в іншому католицькому джерелі ми знаходимо таке. Католицька церква, володіючи авторитетом Ісуса Христа, перенесла спокій на Воскресіння, на згадку про Воскресіння нашого Господа. Таким чином, дотримання неділі протестанти всупереч самим собі виявляють визнання авторитету католицької церкви. Кандидат Гібнос написав у своїй книзі: «Ви можете прочитати Біблію від Буття до Откровення, і ви не знайдете жодного рядка, який уповноважує вас святити неділю. Священне Писання наказує свято дотримуватися суботи». Амінь.